Слава Ісусу Христу! Читаючи книгу «Вихід», бачимо, що коли Господь благословляв Мойсея на служіння, Мойсей трохи впирався. Казав: Господи, я людина некрасномовна, такий був сьогодні, вчора, третього дня. Але Господь каже, чи не я даю людині уста, чи не я даю людині зір, чи не я даю людині слух. Господь дає. Чверть століття читав Святе Письмо російською мовою, чверть століття проповідував російською мовою. Сам собі вважаю, чи не може Господь навчити проповідувати українською. Може, допоможе мені Господь. Я собі, читаючи Святе Письмо, в ці дні для себе зауважив, по-різному святкують цей день люди, хто святкує 6, 9, хто святкує 16 числа. По-різному святкують. Але я собі положив на серце і вважаю, що цей день, це свято, ми можемо святкувати кожне зібрання. Чому? Я зачитаю з послання святого апостола Петра до Римлян, це 6 розділ. Читаю. Що скажемо? Чи залишатися нам у гріху, щоб примножилася благодать? Зовсім ні. Ми померли для гріха, як же нам жити в ньому? Невже не знаєте, що всі ми, що хрестилися в Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Отже, ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, так і ми в оновленому житті ходити почали. Бо якщо ми з'єднані з Ним подобою смерті Його, то повинні бути з'єднані і подобою воскресіння, знаючи те, що давній наш чоловік був розп'ятий з ним, щоб знищене було тіло гріховне, щоб нам не бути вже рабами гріха, бо померлий звільнився від гріха. Коли ж ми померли з Христом, то віруємо, що й житимо будемо з Ним.
Знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, вже не вмирає. Смерть уже ним не володіє, бо Він помер, то помер один раз для гріха, а що живе, то живе для Бога. Так і ви вважайте себе мертвими для гріха, живими ж для Бога у Христі Ісусі Господу нашому. Слава Ісусу Христу! Смерть і воскресіння Ісуса Христа відкрило нам вільний вхід у Царство Його Небесне. Так, слава Йому! Слава Йому за Його смерть, за Його воскресіння. Він відкрив нам вільний вхід у Царство Небесне, якщо ми з вами будемо вірні. Я буду читати далі, буду читати і цитувати Святе Письмо. Трошки відгорну від декілька сторінок від того ранку Воскресіння Христового і повернусь на той час, коли Христос останній раз вечеряв з своїми учнями. І трошки вам зачитаю. Зачитаю, чи буду цитувати. Коли настав вечір, він возліг з 12 учениками, і коли вони їли, сказав: «Істинно кажу вам, що один з вас зрадить мене». Вони дуже засмутилися і почали говорити йому, кожен з них: «Чи не я, Господи? Чи не я, Господи?» Але Христос сказав, що той, хто візьме кусочок хліба і макне разом з ним у блюдо, то той його зрадник. Іуда Іскаріот спитав у нього: «Чи не я, Господи?» Христос відповів: «Ти сказав». Далі, після закінчення вечері, вони, проспівавши, йдуть разом з Ісусом Христом на гору Елеонську. І там теж Христос каже такі цікаві слова своїм учням. Тоді говорить їм Ісус: «Всі ви спокуситеся через мене в цю ніч, бо написано: урожу пастиря, і розбіжаться всі вівці отари. По воскресінні ж моєму випереджу вас у Галилеї». Петро ж сказав йому у відповідь: «Якщо і всі спокусяться тобою, то я ніколи не спокушусь». Такі слова сказав Петро. Я хочу зауважити, На цій людині. Ваш зір на цій людині. Симон, апостол Петро. Як ви собі вважаєте, оті слова, що сказав Петро, якщо всі зрадять тебе, може, всі можуть тебе зрадити, але тільки не я. Як ви вважаєте, що це було? Це була ревність, це була віра,
Ревність Божа.
впевненість чи самовпевненість? Читаємо далі. Йдемо далі, читаємо далі. Ісус Христос іде молитися, тричі молиться до Батька Небесного, помолився, вертається, спить Петро. Розбудив, пішов молитися, вертається, спить Петро.
Самовпевненість.
Розбудив, пішов третій раз молитися, вертається, спить Петро. Чи то ревність?
Самовпевненість.
Чи то ревність? Читаємо далі Святе Письмо. Вже коли підходить Юда Іскаріот з людьми, з військовими, йдуть на Христа з мечами і з кілками, і там така людина рядом з ним є, хватає меча, біжить на того раба священника, рубає йому вухо. Хто це був?
Петро.
Це був Петро. Але ж коли Христа взяли, розбіглися всі. Петро остався? Ні. Побіг разом з усіма. Тільки всі добіжали, може, кудись далі, але Петро чомусь відбіжав недалеко. Так, читаємо Святе Письмо. Коли Христа взяли і повели до першосвященника, туди пішов і Петро. Чого він туди пішов? Що нам каже Святе Письмо? А воїни, які взяли Ісуса, повели його до Каяфи, першосвященника, де зібралися книжники і старійшини. Петро ж ішов за ним здаля, до двору первосвященника, і, війшовши всередину, сів із слугами, Слово Боже каже, щоб бачити кінець. Він не пішов визволяти Христа, не пішов його спасати, в нього була цікавість. Йому було цікаво, чим це все закінчиться. Цікавість – це не є гріх. Ну, не є гріх. Але цікавість може довести до гріха.
Зайшов поцікавитися, що ж там далі стане і чим це ж оце все дійство закінчиться. Тричі відрікся. І коли вже заспівав півень, Симон прийшов до тями. Читаєте Слово Боже, ви знаєте, що з ним сталося. Він отямився, заплакав і побіг. Я собі ввечері, читаючи ці слова, вірші Святого Писання, ну не те, що я до себе взяв, але якось міркував, Боже, не доведи, але що сталося це зі мною, ну якась така картина в розумі в мене було в серці, що ну, Петро звідти біг, плакав, кричав, і в нього в розумі було, ну й у мене було так, ну для чого ти туди пішов? Ну чи не так? Вже коли отямився, прийшов до розуму і бачиш, що з тобою сталося, вибіг, плачеш і думаєш, ну Боже милосердний, ну чого я сюди пішов? Ну на що воно мені було треба? Ну десь там з учнями був би, там десь заховався, і не сталося б це зі мною. Думав я собі, що біг так собі апостол Петро, Симон, біг собі, плакав, і на розум приходило, і мечем махав, і де ж твоя сила? І на розум приходило, і слова казав, що всі, всі, ну всі, але ж не я. Ви кажете, віра. Оце, щоб я вийшов сюди за кафедру і так собі сказав, що, шановні брати та сестри, я спасенний, а ви ще на шляху. Ви б що сказали, це віра? Ну, скаже, брат Ігор, щось ти таке кажеш. Це самовпевненість. І оце біг апостол Петро, і все це приходило до нього на розум. Він плакав, і його серце рвалося на частинки. Хто з нас з вами не грішив? Є такі люди, щоб не грішили? Ну, хтось з нас з вами. Є такі люди? Ні. Коли ми грішили, так, приходили до тями, що в нас було в серці?
Самокаяння. Покаяння.
Ще до покаяння.
Сам себе судив.
Оце перші хвилини, коли нагрішили, отямились, що всередині?
Жалкування наше таке.
Гіркота.
Да.
Гіркота. Гіркота, сльози, вакуум, як кажуть, пустота в серці. Я собі розумію, що те саме було з Петром.
Гіркота, пустота, сльози. Я зрадник. Ми, коли з вами нагрішимо, ми кажемо: Господи, я грішник. Петро, мабуть, казав: Господи, я зрадник. Плакав Петро і пішов собі. Читаємо далі Святе Письмо. Коли Христос воскрес, йдуть до його гробу три жінки: Марія Магдалина, Марія Яковлева і Соломія. Йдуть вони до гробу, зустрічає їх там у гробі ангел Господній і каже йому: ну чого ви сюди прийшли, кого ви шукаєте? Чого ви шукаєте живого серед мертвих? Його тут нема. Каже ангел їм: ідіть до учнів і все, що бачили, і все, що чули, скажіть їм і скажіть Петру. Коли Христос воскрес і являвся своїм учням, Він особово явився Симону. Так каже Святе Письмо. Як ви собі уявляєте оту зустріч? Як ви уявляєте собі зустріч Симона з воскресшим Христом? Радість, любов, прощення. Отой вакуум, який у Петра був і який буває у нас з вами, оте розбите, розірване серце Симона, Христос лікував своєю любов'ю, своїм прощенням. І Він зробив не те саме серце вернув Петру, а нове, оновлене, наповнене любов'ю від Христа і вірою від Христа. Слава йому! Це вже був інший Петро. Аби з Петром не сталося те, що сталося, я так собі розумію, він би до Корнілія не пішов. Не пішов. Але Христу для того, щоб Петро міг зробити те, що було в плані у Господа, треба був інший Петро. Не той самовпевнений, не той, який на свою силу, не той Петро. І йому був потрібен інший. Інший Петро, інше серце Петрове, інша віра, не людська, а віра від Господа, інша любов, не людська, а любов від Христа. Тому що на цьому камні Христос сказав: я збудую церкву, і врата ада не зруйнують цю церкву. Слава Господу за Його смерть, за Його воскресіння. Він відкрив нам вільний вхід в Царство Небесне.
Будемо молитися. Амінь.